Зараз зробимо оновлення прошивки до приймача PR200. Прошивка попередньо записана на флешку. Флешка вставлена в відповідний USB роз'єм. Запуск прошивки, процесу перепрошивки відбувається таким чином. Натискаємо кнопку «ВКЛ» і тримаємо 5 секунд. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. І прилад повинен стартанути в режимі заміни прошивки. Ну, якраз Update in progress. Прилад має бути підключений до живлення зовнішнього. Все це займає близько 5 хвилин часу. Зараз вже закінчується процес. Все. Зараз прилад перегружається і буде працювати вже з новою версією вбудованого програмного забезпечення. Флешку можна вже витягнути.
Працює. Дякую за увагу.